Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Шановні друзі, слава 1/8 фіналу. Турнір у нас цей вже розпочав. Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Футбольний клуб «ХІТ Київ» та Асоціація футзалу України запрошують. Дійсно, ХІТу сьогодні потрібна перемога. Мінімум в один м'яч, де команди грають вже на виліт. І отак от у нас, ух ти, момент! Ігор Черняк. Завертаний. Семенченко пробиває. Ред. Журба тягне м'яч. Журба пробиває, Савенко. Відбиває цей удар. Ні, все ж таки це удар Семенченка, а Поночовний. Чисто можна грати. Чебаряк. Удар. Не. Звісно, арбітрам потрібно дуже якісно розібратися, де. Ух, як... Але підтримку чекає капітан Хіта. І удар. Савенко. Сагайдачний пробігає і пробиває Семенченко. І подвійний. Перейшовши в Аврору, але, звісно, і зараз неймовірно. Забиває Владислав Моспан. Зараз подивимося повтор, як так відбувся. Сагайдачний віддає пас. Якісний прорив, пас на Сагайдачного. І тепер вже перерва, друзі. Ну що, неймовірний другий тайм на всіх болівах. Сезон 2024-2025, в якому у нас ХІТ приймає Аврору. Вперед Малиновський працює з Мельником. Блокує Шеремета дуже дотепно. Жук з розвороту небезпечно. 1-1. Семенченко буде пробивати цей штрафний удар. Пробиває і Сухов відбиває м'яч, Чернявський мчить, а передача. Сагайдачний буде бити. Пробиває Сагайдачний, Сухов рятує. На добиванні був Семенченко. Зараз фол. Ух, який момент. Журба останнім. Педяш на фланзі. І сірий простріл на Жука. Небезпечно. Небезпечно міняється сірий. Суховий головою у порожній. Чернявський. Шукають варіанти. Чернявський буде бити сам і Савенко. Чернявський. Жук в центрі. Жук пробиває, не влучає. Забрав Школьний цей м'яч. Контратака Школьний. Станіслав Моспан. І Сухов рятує. Аврори. Жук. Відбиває.
Ні, не влучає. Мельник не встиг. Накрили його. Шеремета, рикошет. Савенко рятує. Чернявський пробиває. Мельник прикриває м'яч корпусом. Моспан 0-2. Владислав Моспан робить дубль. Владислав Моспан робить. Боротьба. Забрали м'яч у Мельника. Сагайдачний там. Дивимося. І відкладений фол. Андрій Мельник, бачимо, свалив для тієї команди, яка вилетить, вже не так важливо. Важливо вже буде для тієї команди, яка пройде. Далі. 3-0. Аврора забиває в порожні ворота. Тор. Семенченко пробиває по порожніх воротах. Як м'яч там прилетів до Ростислава, а він свій шанс не змарнував. В чвертьфіналі Кубка України Владислав Завертаний, при тому, що він був на травмі і він просто перебував на лаві запасних. В стійку влучає. Аврора перемагає у повторному матчі з рахунком 3-0 і виходить у фінал восьми Кубка України Фавбет.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.